Унікальний шедевр сакральної дерев'яної архітектури, пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО, храм Святого Юра у Дрогобичі знову відчинив свої двері для великої спільної молитви. У світлому часі Великодня святиня відродилась у всій своїй мистецькій та духовній величі.
Це є символ, символ перемоги нашої держави. І саме тепер, під час війни, ми все зробили для того, щоб відновити іконостас, для того, щоб з новою силою, з новою потугою духу перемога була за нами. І ми це зробили. Зробили тут і зробили на полі бою.
З нагоди величного дійства для звершення чину освячення храму до Дрогобича прибув глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Чотири роки тривали кропіткі роботи з реставрації стародавнього іконостасу. Сьогодні він знову вражає глибиною та символізмом сакральних розписів.
Ми дуже довго чекали саме сьогоднішнього дня, саме сьогоднішнього свята, адже ті намолені століттями ікони, які в нас на Дрогобичині, наші мешканці, наші попередники молилися до них, просили в Бога благодаті, вони повернулися сьогодні до нас на Дрогобичину.
Це не оцінена пам'ятка, тому що вона е, складається з дев'яноста семи ікон і декоративних елементів. Це шість на шість метрів, п'ятиярусний іконостас, який створений у другій половині сімнадцятого століття. Дотичним бути до реставрації, до збереження, до порятунку цього іконостасу, це була для нас велика честь. Тому ми реставрацію виконували безкоштовно, і для нас була це велика радість працювати, відчувати, тримати в своїх руках ці унікальні пам'ятки. І ми дуже е, схвильовані тим, що ми сьогодні знаходимося на такому цікавому заході, почесному, урочистому. І в цьому є і часточка нашої роботи.
У день освячення храм став справжнім паломницьким центром. Тисячі людей прибули до Дрогобича, аби на власні очі побачити відновлену святиню та укріпитись у спільній молитві. В їх числі воїни, захисники України, які бережуть на фронті не лише кордони, але й історичну та культурну ідентичність нашої нації.
Це величезне свято, яке об'єдна... об'єднує весь наш народ. Я коли йшов захищати Україну, я йшов захищати нашу землю, наших дітей і вигнати москалів з нашої церкви, бо їм тут не місце.
І хочу, щоб всі люди так е- думали і берегли нашу традицію.
І дуже майстерно зроблено, тому що таке враження, ніби ми справді повернулися на декілька століть назад, і ніби дійсно тут як, як, як було все дуже гарно.
Це скарб Дрогобича, Дрогобичини і загалом України. Тобто це треба берегти, підтримувати. І е, це промоція міста, це культурна спадщина України.
Ми колись відвідували цю церкву ще коли я була зовсім маленькою, і порівняти те, що зараз, зовсім інші враження, ну, більше якось воно і все-таки стало живіше, гарніше, дійсно видно, що тут вкладена праця. Молодці, дуже гарно.
Е, Ми пишаємо, що ми можемо бачити на власні очі, як пишуться нові сторінки історії нашого міста. Е, І ми пишаємо, що ми маємо можливість навчатися в цьому місті, творити, і що місто не забуває такі е, пам'ятки архі- архітектури важливі, відбудовує їх, реставрує. Ну і маємо надію, що майбутнє і підростаюча молодь бачить це і буде продовжувати творити нашу історію.
Прибуло до Дрогобича чимало політичних та громадських діячів, а також поважні делегації з закордонних міст-побратимів, які підтримують Дрогобич та вболівають за збереження культурної спадщини.
Bo jako honorowy obywatel miasta Drohobycza nie mógłbym dzisiaj tutaj nie być. Także bardzo dziękuję za zaproszenie władzom miasta Drohobycza, merowi Tarasowi Kuczmie, że mogliśmy wziąć udział w tych uroczystościach, pięknych uroczystościach i powiem szczerze, że dzisiaj to wręcz zazdroszczę Państwu pięknego święta, w którym świętujecie odnowienie ikonostatu w cerkwi Świętego Jury. Także olbrzymie gratulacje od Krakowa i ode mnie osobiście za tak piękną uroczystość.
У вас є художник такий Лев Скоп, який малює на гонтинах, і я знаю, що ці гонтини є вже по всій Україні і по цілому світу. Та церква є особливою, тому що ніхто не знає, що вона достатньо маленька, але цими гонтинами фактично це те, що кується сьогодні для перемоги України. Тобто намолено, майже, як сказав сьогодні блаженніший Святослав, понад чотириста років, цей храм дає силу не лише для Дрогобича, а для всієї України. Важливо, що сьогодні так багато молоді і дітей. І дуже добре, що міська влада, міський голова дбають про те, щоб це тримати навіть в такий складний час на такому високому рівні.
Скільки людей приходили сюди своїми бідами, скільки людей з вірою в Бога, з вірою в Україну, з вірою в народ, свою сім'ю приходили саме в цю церкву. Напевно, наше завдання – берегти пам'ять. Коли ми говоримо про війну, Треба подякувати захисникам і захисницям, згадати тих, кого з нас немає. Вони живуть з нами, поки ми їх пам'ятаємо. Так само, напевно, і з церквами, що вони живуть рівно стільки, скільки люди ходять і вірять. Для нас вкрай важливо зберегти спадщину, тому що це те, за що ми воюємо. За українську мову, за українську культуру, за нашу віру, за віру в Бога.
Що я сьогодні, їдучи сюди, поцікавилася, скільки храмів зруйнували москалі. сто храмів повністю зруйновано вщент і п'ятсот релігійних споруд. Це свідчить про варварство. А коли люди реставрують, зберігають, плекають те, що збудовано в п'ятнадцятому столітті, то це свідчить про людяність, про добро і про велику любов. Я тішуся, що Дрогобицька громада, власне, є уособленням цієї любові.
Це не просто свято оновлення храму, це свято оновлення душ. Це свято якоїсь надії в той час, коли нібито підстав для надії немає. Кожен з нас, зокрема, потребує увиразнення надії. І от це зібрання, воно, воно й дало нам те увиразнення. Дякую вам.
Знаєте, велика вдячність тим українцям, які чотириста років тому спорудили цей храм. Бо це було місце сили, це було місце, з якого творилася українська ідентичність. Але велика подяка сьогоднішнім українцям, які зуміли зберегти, які зуміли відтворити, які сьогодні розуміють, що наша історія, наша культура – це буде стержень нашої перемоги. А то, що святий Юрій допоможе нам розбити московитів, не сумнівайтеся.
Святий Юрій або ж Георгій у християнстві є заступником та покровителем воїнів. Відтак в наш час храм Святого Юра набуває ще більшого символізму. Сьогодні він знову гуртує людей, слугуючи живим свідком історії та джерелом віри і сили української нації.
А в пам'ять про цю знамениту і величну подію ми би хотіли від цієї Дрогобицької громади, від всіх дрогобичан подарити оцей оновлений храм, храм віри, надії, любові переможців, переможця Святого Юрія, який буде оновлений до кінця. Дякую вам за спільну молитву і прийміть, будь ласка, оцей дарунок від всієї Дрогобицької громади.
Дякую. Щиро спасибі. Христос воскрес.